Вже незабаром, 25 травня, в Чернівцях відбудуться вибори міського голови. І одним із тих, хто подав свою кандидатуру на цей пост, є Віталій Михайлішин. Сьогодні він зустрівся із журналістами, аби обговорити проблеми нашого міста, серед яких, на думку кандидата, є видача соціальних проїзних квитків, які перевізники, як стверджує Віталій Михайлішин, вважають збитковими. Він переконаний, що відміна безкоштовного проїзду в маршрутках міста для пільгових категорій громадян з 10 до 15 години – це категорична помилка.
Про це зараз дуже багато говорять. Може, для когось це піар, а для мене це проста турбота про людей, яким зараз дуже важко. Це діти з багатодітних сімей, це інваліди, пенсіонери, люди, які отримують менше, ніж 1250 гривень. Скажіть, будь ласка, як зараз можна прожити за 1250 гривень? Важливо, щоб ці люди відчули турботу кожен день, а не тільки 9 травня чи на День інваліда.
Нагадаємо, що остання сесія міської ради прийняла мораторій на відміну соціальних проїзних квитків, тобто їх скасовано не буде. Також серед інших питань Віталій Михайлішин зупинився на питанні земель ринку «Добробут» і продемонстрував документи, які, як він стверджує, підтверджують той факт, що ця територія раніше належала місту.
Хтось каже, що ці землі ніколи не були землями міста. Ось документи, де ця фірма орендувала земельну ділянку, і потім рішення сесії, на якій було право викупу цієї земельної ділянки. Вищий господарський суд визнав, що оборудку незаконною, і землі повернули громаді міста. А 2 тижні тому вже 2 гектари землі з Калинівського ринку знову передали ринку «Добробут».
Також під час прес-конференції Віталій Михайлішин окреслив основні кроки в разі перемоги. Отже, якщо він здобуде перемогу в мерських перегонах, першочергово планує завершити ремонт вулиць Хмельницького, провулку Ентузіастів, вулиць Боярка, Каспрука, а також...
Перше, що я зроблю, я зберу всіх, хто брав участь у виборах, представників всіх політичних партій, всіх фракцій і запропоную разом працювати на користь міста. Всі, хто переживає за місто, мають забути про партійні інтереси, об'єднатися і разом працювати на Чернівці. І справами, а не словами довести свою любов до міста.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».